Я з приводу того, що що це ваших записів.
Програма буде називатися «Якщо», навіяна віршиком Кіплінга, так.
Да?
Як будеш за свого усюди ти, чи то з народом простим ти, чи з королем.
А, да.
Да, мы с тобой аутсайдер. Я так и понял. Я прошу прощения, я к технической команде обращаюсь. Главное у нас это Добрый день.
День. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ого, скільки вас багато, всі знайомі, здравствуйте.
Наталю.
Дуже приємно. Добрий день.
Так я думав, я думав, що я в радіостудію. Так це радіо.
Радіо.
Це радіо, да. Це, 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 радіо, це, це
Це перший такий історичний,
Знімаєте.
мульті.
істо-, перші випуски, тому ми вирішили для історії.
Да.
Прошу уваги, хви- хвильку.
Які тоді працювали на, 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 на Вінницькому радіо.
Вимкніть, будь ласка, ті, хто на, пл- на майданчику, вимкніть, будь ласка, мобільний телефон.
І вони взяли собі студію так само.
Дуже велике прохання.
Прошу прощения, а можно вам чуть-чуть вправо со стульчиком?
Так. Мені от сюди, сюди.
Да, вам. Чуть там буквально все, да, хватит, спасибо.
Ага. А можна отут, будь ласка, я не буду рухатися.
Радійне коріння прищеплено батьками, які слухали «Голос Америки» в
Да? Я там десь
Да,
спальні.
зачеплю чого за щось.
да.
І мені ж було цікаво, що там в
Може, за підлогу взагалі, що
Що, що там робиться?
спальні робиться. А там «Голос Америки». От.
Час спливає.
Та, бо Іван Марунич насправді все пише, а потім це з'явиться на телекритиці.
Точно.
Про волосся, про...
Заставка готова?
Про Калинівку.
Заставка готова?
Заставка давно готова.
Давно готова. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Так що ми запускаємось?
Привіт усім! Ви слухаєте Громадське радіо і перший випуск програми «Якщо». Чому така назва, ви дізнаєтеся згодом, а перше, спершу я хочу представити себе і наших гостей, і ще одного ведучого. Мене звуть Наталка Соколенко, поруч зі мною Віктор Набруско. І у вас є п'ять секунд для того, щоб представити самого себе.
Надзвичайна людина закохана в радіо, виростала в ефірах польсько-українського радіо і все цікавить, що сьогодні пов'язане з радіоефіром.
Вклався в сім секунд.
Ольга Герасим'юк
Ой, навіть не знаю, що про це сказати. Тележурналіст, радіожурналіст, просто журналіст. Ну і просто дуже рада бути тут.
П'ять секунд.
і Андрій Куликов, який...
До цього нічого не додаси.
Це точно. Як будеш за свого усюди, чи то з народом простим ти, чи з королем, То тоді, напевно, буде інше радіомовлення у нас.
Ідеологія громадського мовлення і, і озвучені рядки, справді, вони співзвучні з, співзвучні з ідеєю правильної, нормальної журналістики, розумної журналістики, журналістики, яка сповідує ті вічні принципи, про які говорять, але в наших реаліях ми бачимо, що відбувається, як їх дотримують. І, і, і відтак, і дві тисячі п'ятий рік, і ранішній час ми мали вже більше п'ятнадцяти років незалежності. Так от, ідеї громадського, громадського інтересів, філософії забезпечення громади інформацією цікавою, розумною, всебічною, звичайно, вони повинні були би бути пріоритетними у всіх мовників в Україні.
Крім того, доброї волі політиків, експертів, журналістів, ще має бути готове до того суспільство. Тому що готувати до мовлення треба й суспільству. Суспільство у нас налаштоване, ну так, патерналістські настрої ще ніхто у нас не відмінив.
А поясніть, будь ласка, що таке патерналістський настрій?
І це дай мені, а, і, і нічого від мене за то не проси.
Ага.
А це звичка така, від, від мати від держави. І при тому, що ми всі ніби налаштовані будувати своє майбутнє і хочемо гарне телебачення, гарне радіо.
Ну, де, декому вдається мати від держави дуже і дуже.
Але
Так от,
так, але ми не про них, не для них робимо громадське мовлення.
Випустили наш перший прес-реліз і новину про те, що почав працювати наш сайт, і виклали перший.
І портал.
За кілька годин ми вже назбирали шістсот гривень.
Мені так подобаються ці визначення кілька годин. Це може бути і дві, і дванадцять.
Я не знаю, <laughs> скільки минуло на
Але якщо це сьогодні,
Ну,
сьогодні, на цей
то
насправді за сім,
мить.
швидше.
за сім годин шістсот двадцять три гривні.
Готові?
Когда в толпе ты встретишь человека, который наг, чей лоб мрачней туманного Казбека, неровен шаг, кого волосы подъяты в беспорядке, кто вопия всегда дрожит в нервическом припадке, знай, это я. Так от, ми не дрожим в нервическом припадке, ми впевнено дивимося в майбутнє. Громадське радіо крапка орг.
Дякуємо теж.
дякую.
Пішла заставка, заставка, пішла, пішла, пішла.
Все, стоп.